Доброго дня, шановні присутні. На чергову земельну комісію е, прибули шість депутатів. Кворум для проведення комісії є. Е, На комісію сьогодні винесено сімнадцять питань. Е, Розуміючи складність е, питань і те, що сьогодні немає заявників, е, маю розуміння того, що можна провести комісію в межах однієї години е, без перерви. Е, Якщо е, хто за такий е, кворум, будь ласка, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Е, Нічого не, не змінюється. Валерій Цезарович зачитує питання, обговорюємо і голосуємо за проект рішення. Дякую. Будь ласка, Валерій Цезарович.
Дякую. Вашій увазі пропонується проект рішення щодо розгляду е, звернення Головного управління Д С Н С України в Житомирській області щодо скасування рішення Романівської селищної ради від двадцять восьмого нуль третього двадцять п'ятого року про передачу земельної ділянки в постійне користування Головному управлінню Д С Н С України в Житомирській області. Е, Слідуюче, якби, що хотіли би пояснити по цьому е, зверненню, а саме е, органи Д С Н С прирівнюються до органів державної влади, а тому земельні ділянки під ними перебувають в розпорядженні і у власності держави, а тому розпоряджатись ними має держава. У зв'язку з цим е, даним проектом рішення рекомендується скасувати попереднє рішення, яким Романівської селищної ради від двадцять восьмого нуль третього двадцять п'ятого про передачу земельної ділянки в постійне користування Головному управлінню Д С Н С України в Житомирській області за адресою вулиця Шевченка, п'ятдесят, загальною площею нуль три нуль тридцять п'ять шістдесят один га.
Дякую. Шановні колеги, у кого є запитання?
Немає, зрозуміло.
Якщо запитань немає, ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Будь ласка, переходимо до слідчого питання.
Відповідно до попередніх, до виконання попередніх рішень сесії Романівської селищної ради проведено інвентаризацію земельної ділянки, е, а саме земельної ділянки е, промисловості, яка знаходиться на території селища Романів, вулиця Костельна. Вашій увазі пропонується проект рішення, яким е, рекомендується затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки промисловості по вулиці Костельна загальною площею один гектар нуль три сімдесят. Дана земельна ділянка пропонується з- затвердити технічну документацію та при- зареєстру- зареєструвати за селищною радою право комунальної власності на дану земельну ділянку. Прохання підтримати.
Дякую. Шановні колеги, у кого є питання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Далі, слідче питання.
Слідуючи аналогічно проект рішення, яким пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок громадської забудови на углі вулиця Небесної Сотні та Кооперативна. У зв'язку з ефективним використанням земельної ділянки, наповнення земельного банку, проведено інвентаризацію вільної земельної ділянки. Даним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію та прийняти в комунальну власність земельну ділянку площею нуль цілих нуль нуль вісімдесят га, що знаходиться за адресою вулиця Небесної Сотні, селище Романів. З цільовим призначенням для будівництва і обслуговування будівель торгівлі.
Дякую. Скажіть, будь ласка, шановні колеги, у кого є запитання? Немає. Тільки що, розуміючи те, що там заборона про забудову, а ми чуємо в рішенні, проєкті рішення, що для будівництва, як...
Це цільове призначення земельної ділянки.
А, цільове призначення.
Змінити ми його не можемо. Це для будівництва і обслуговування будівель.
А в положенні десь, десь воно передбачено.
Там ми будемо в подальшому виставляти її на торги, і там передбачено обмеження у плані забудови і встановлення мурів.
Угу. Угу. Дякую. Нема запитань? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання.
Слідуюче питання – розгляд заяви е, Зінчука Петра Олександровича та Зінчука Сергія Олександровича щодо надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки з подальшим викупом земельної ділянки площею два і один гектара, яка знаходиться на території реформованого господарського двору СТОВ К С П «Мрія», село Хижинці. На даній земельній ділянці перебуває об'єкт нерухомості, належний згадуваним громадянам на праві приватної власності, а саме приміщення телятника. Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки з подальшим викупом виконавчому комітету після надходження авансу в розмірі десять відсотків від нормативки замовити проведення експертної грошової оцінки. Да, ще одне хотів добавити, ну, додати. Зінчук Сергій Олександрович з метою запобігання конфлікту інтересів не приймає участі в голосуванні відповідно до поданої заяви.
Дякую. Запитання з даного питання в кого, колеги? Якщо питань нема, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Будь ласка, слідуюче питання.
Слідуюче питання про надання згоди на зменшення площі та зміну меж і конфігурації земельних ділянок комунальної власності. В зв'язку з виникшою необхідністю даним проектом рішення пропонується надати згоду на зменшення площі та зміну меж і конфігурації земельних ділянок комунальної власності на території села Соболівка, вулиця Миру, шістдесят шість, та село Залужне, вулиця Лугова, один.
Колеги, у кого запитання є? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Слідуюче питання, будь ласка.
Про поділ земельних ділянок. <clears throat> Даним проектом рішення в зв'язку з виникшою необхідністю пропонується провести поділ земельних ділянок. Даний із земель запасу комунальної власності на території Романівської селищної ради з відповідними кадастровими номерами. Дві земельних ділянки.
Колеги, запитання є? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання, будь ласка.
Слідуюче питання про надання дозволу ТОВ «Полонне Агро» на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок під польовими дорогами. Розглянувши і обговоривши клопотання ТОВ «Полонне Агро», е, прийшли до висновку, що, враховуючи те, що в масивах земель вони являються орендарями, звернулися з заявою щодо надання дозволу на розробку проекту на роз- виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок під внутрішніми польовими пайовими дорогами. Тобто вони їх по факту обробляють, земельні ділянки не сформовано. З метою більш ефективного використання даних земельних ділянок, отримання певних коштів, е, і проект, даним проектом рішення рекомендується надати дозвіл на розробку такої технічної, на виготовлення технічної документації.
Дякую. Е, Вважаю за потрібне прописати так, як і було по е, Єлисейських полях, Богдана Хмельницького. Е, Ми сьогодні не можемо на комісії мати розуміння, е, з ким сусі-, мають сусідські відносини вони, хто ще на тих масивах працює, інші учасники, то щоб були враховані інтереси е, всіх учасників тих чи інших земельних ділянок, на масивах яких вони працюють зараз. Е, Якщо таке і є, то в двох вище згаданих мною підприємствах е, інші фермери або учасники повертали кошти, які в даному випадку Полонне Агро е, витратять на цю документацію, е, в частині якісь там розділяли по гектарах, е, але працювали, щоб ми так не дали зараз одним, і в них буде документ, а ми вже, е, ну, ви розумієте своїм рішенням. Я думаю, що з ними це обговорено, але і без них треба це прописати, по- як попередньо звучало е, в двох інших підприємствах.
Ну, ми, в принципі, як практикуємо, як практика в нас е, даним проектом, ми надаємо дозвіл на виготовлення технічної документації, а коли вже безпосередньо передаємо в оренду, то там ми вже вказуємо це.
Ну, також так.
У нас там є відповідний пункт, де ми вказуємо, що їм забезпечити вільний доступ іншим е, орендарям до оброблюваних земельних ділянок.
Зрозуміло. Мгм. Мгм.
У нас воно є передбачено вже в іншому.
Дякую. Якщо запитань немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання, будь ласка.
Про передачу в оренду земельної ділянки громадянину Побережнику Сергію Степановичу, село Романівка, клуб. В зв'язку з набуттям права власності на нерухо- об'єкт нерухомого майна, а саме приміщення клубу, даний громадянин звернувся із клопотанням щодо передачі в оренду земельної ділянки, яка сформована для е, обслуговування даного об'єкту. Всього двадцять дев'ять сотих.
Шановні колеги, в кого є запитання? Якщо запитань немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання.
Так, слідуюче. Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для ведення товарного сільгоспвиробництва. Звернулися власники об'єкта нерухомості, а саме приміщення будівлі корівника, який знаходиться на території реформованого е, К С П «Надія», село Велика Козара, з, з клопотанням про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки загальною площею нуль сім га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, на якій, ну, безпосередньо це земельна ділянка, яка необхідна для обслуговування даного об'єкту нерухомості та на якій він знаходиться.
Прийде зараз прийду.
Коржовський Роман Іванович, Коржовський Вадим Петрович.
Що ви скажете?
Що, що? Он же мене написав за.
Ставлю на голосування дане питання. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання.
Так, про над- затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва. Даним проєктом рішення пропонується затвердити е, проєкти землеустрою щодо відведення земельних ділянок із земель запасу відповідно до попередніх рішень сесії для городництва фізичним особам громадянам терміном на сім років під дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Які там села?
Е, Хижинців?
І це є затвердження у нас.
Да, Сапун Тетяна Дмитрівна, сорок вісім сотих.
Угу. Дякую. Якщо питань нема, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання.
Слідуюче питання про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва. Е, Безпосередньо звернувся житель села Жовтий Брід, Домащенко Владислав Олександрович, в межах села Жовтий Брід, нуль шістдесят га для городництва. Надання дозволу на розробку проєкту землеустрою. Є відповідне викопіювання і погодження старости.
Дякую. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Слідуюче питання про погодження меж земельної ділянки громадянці Мощевій Зінаїді Володимирівні. Ну, безпосередньо це село Романівка, є двоє сусідів, Мощева Зінаїда Володимирівна і Туровський Олег Іванович, яким колись було видані державні, одному з них Туровському було видано державний акт, але при внесенні інформації у базу даних була невірно розміщена земельна ділянка. На даному етапі, коли Мощева почала розробляти свої документи, відповідно, були певні розбіжності. Зараз звернулись і, ну, виник конфлікт, і в зв'язку з цим вони не Не хочуть погодити межі земельної ділянки. Зараз розроблено землевпорядною організацією технічну документацію на землю і правильно розташовану земельну ділянку Мощевої і земельну ділянку Туровського. Даним проектом рішення ми погоджуємо межі земельної ділянки громадянин, громадянці Мощевій Зінаїді Володимирівні та громадянину Туровському Олегу Івановичу.
Дякую. Хто за? Проти? Утримались? Слідуюче питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок та передачі земельних ділянок у власність. Даним проектом рішення пропонується затвердити технічні документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок та передати земельні ділянки в приватну власність громадянам в межах селища і земель комунальної власності. В переважній більшості своїй це земельні ділянки для будівництва, обслуговування житлових будівель, господарських будівель, житлових будинків, господарських будівель та споруд. Тобто це люди мають витяги з державного реєстру на право власності на об'єкти нерухомості, розташовані на даних земельних ділянок, а також для ведення особистого селянського господарства це відповідно те, що в них є витяги, які були надані ще в період до дві тисячі другого року, а також державні акти. Всього даним проектом рішення передбачається п'ятнадцять чоловік, яким передаються дані земельні ділянки.
Дякую. Е, Якщо запитань немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Слідуюче, будь ласка, питання.
Так, слідуюче питання. Про укладення договорів оренди СТОВ «Атом Агро» на невитребувані земельні частки паї реформованих аграрного господарства «Годиське» та СТОВ «Нове життя». Е, розглянувши клопотання ТОВ «Атом Агро», враховуючи те, що вони пере-, проводять перезаключення договорів оренди земельних часток паїв з фізичними особами на території Годиського старостинського округу, безпосередньо пайовиків аграрного господарства «Годиське» та СТОВ «Нове життя», вони звернулися з заявою про передачу їм в оренду належним чином нерозпайованих та невитри-, неуспадкованих земельних часток паїв аграрного господарства, аграрного господарства «Годиське» та СТОВ «Нове життя». Даним проектом рішення пропонується передати в оренду вказані земельні ділянки загальною площею сто десять гектарів.
Запитань немає? Дякую. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. І далі.
Так, слідуюче питання про <clears throat> включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди земельних ділянок та проведення земельних торгів. Даним проектом рішення пропонується включити до переліку земельних ділянок, які будуть в подальшому виставлені на відповідний майданчик для проведення торгів з продажу прав оренди. Всього земель, десять земельних ділянок, в тому числі дві земельні ділянки не сільськогосподарського призначення, безпосередньо ті, що ми затвердили технічну документацію, прийняли в комунальну власність, а також вісім земельних ділянок сільськогосподарського призначення, розташовані на території Протівської, Протівського старостинського округу. Ну, відповідно, у плані площі можу сказати, що одна земельна ділянка площею дев'ятнадцять гектарів, решта земельних ділянок від трьох до саме більше шість гектарів. Таких, е, таких е, площах. <clears throat> Єдине, враховуючи те, що на даній території земельні ділянки е, перебувають, скажімо, в зв'язку з тим, що ніхто не займається обробітком, вони заростають чагарями, дикоростучими е, рослинами. В зв'язку з цим передаємо їх, плануємо передати їх в оренду.
Мгм.
Єдине, ще, що хотілося б відмітити, що даним проектом рішення, відповідно, <clears throat> відповідно до даного рішення, встановити обмеження використання земельної ділянки площею нуль нуль вісім га, кадастровий номер такий, то у вигляді заборони встановлення мафів та будівництва капітальних будівель і споруд на даній земельній ділянці. Це відповідно та земельна ділянка.
Дякую. Дякую. Колеги, якщо запитань немає, то ставлю на голосування. Хто за, проти, утримались? Дякую. Слідуюче питання.
Слідуюче питання про прийняття у власність, комунальну власність земельної ділянки Лозової Ганни Григорівни. Відповідно до рішення суду, відповідно до рішення Романівського суду від е, рішенням Романівського районного суду від десятого одинадцятого двадцять другого року у справі номер двісті дев'яносто дріб дев'ятсот дев'яносто вісім дріб двадцять один задоволено позов Чуднівської окружної прокуратури і витребувано в громадянки Лозової Ганни Григорівни та Чоса Юрія Михайловича на користь Романівської селищної ради Житомирської області земельну ділянку загальною площею два гектари з відповідним кадастровим номером. При е, проведенні виконання рішення суду, а саме е, реєстрації даної земельної ділянки, встановлено, що на сьогоднішній день інформація щодо даної земельної ділянки в державному кадастрі відсутня, як і сама земельна ділянка. В зв'язку з тим, що дана земельна ділянка ще декілька було об'єднані громадянкою Лозовою у єдиний масив. На даному етапі, на сьогоднішній день, громадянкою Лозовою проведено виділення з даного масиву земельних ділянок, земельну ділянку площею два гектари з кадастровим номером сто вісімдесят два сто сорок вісім п'ятнадцять нуль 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 чотири три нуль нуль дев'ять сорок чотири, яка пропонується згідно її листа для передачі в рахунок виконання рішення суду Романівській селищній раді. Пропонується даним проектом рішення прийняти в комунальну власність.
Зрозуміло. Дякую. Ставлю на голосування дане питання. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Шановні колеги, дякую за роботу. Всі питання, які були винесені на комісію, е, опрацьовані і е, прийнято по них відповідні рішення. Дякую за роботу.